Всім привіт і слава Україні! З вами КонтрПропаганда. Друзі, цей тиждень минув під знаком виборів у Сполучених Штатах Америки, за якими без перебільшення спостерігав увесь цивілізований світ і навіть Росія. Наразі вибори відбулися, і російські пропагандисти втратили тему для своїх передвиборчих фейків та інсинуацій. Однак війна триває, та й накал пристрастей у сфері інформаційної боротьби не зменшується, а тільки збільшується. Отже, до вашої уваги підбірка новин, які ви могли пропустити. Тож вмощуйтесь зручненько, беріть попкорн і поїхали. Своя сорочка ближче до тіла. А так зване СВО – це щось до тіла дуже неприємне. Певно, якось так розмірковують російські спеціалісти, коли відмовляються їхати на окуповані території. І дійсно, дефіцит людей, які б мали побудувати новий комуністичний рай на руїнах Донбасу, відчувається все сильніше. Не допомагають ані вахтовий метод, ані премії. Лікарів і комунальників на окупованих територіях не вистачає критично. Тривожний сигнал пролунав із Держдуми Російської Федерації у зв'язку із хронічним дефіцитом робочої сили на окупованих територіях. Незважаючи на пропагандистську риторику Кремля про відродження і будівництво, ситуація говорить сама за себе. На так званих нових територіях тупо не вистачає будівельників. Не хочуть працювати. Мова йде не лише про висококваліфікованих фахівців, а й про звичайних різноробів. Ба більше, не вистачає працівників для комунальних служб, управлінців і особливо лікарів. Нестача медичного персонала досягла катастрофічного рівня. Проблема настільки очевидна, що навіть російські пропагандисти не можуть її повністю приховати. Сама сенаторка від так званої ДНР Наталія Ніконорова визнала ситуацію, зробивши це в прес-центрі парламентської газети. Раніше подібну заяву зробила й сенаторка від того, що називається ЛНР, Яна Лантратова, відкрито підтвердивши, що кадровий дефіцит на окупованих територіях Росія не може вирішити. І це ще не все. Москва навіть підвищила ставки до столичного рівня, аби заманити фахівців у ці регіони. Але і це не допомогло. Нині влада вдається до вахтового методу. Лікарів і комунальників доводиться відправляти з великих міст по ротації. Але навіть цей метод є тимчасовим рішенням, що лише маскує проблему.
Насправді, проблема з дефіцитом кадрів на окупованих територіях набагато глибша, ніж здається на перший погляд. І справа не тільки в економічних чи соціальних умовах. Головна причина відсутності робочої сили криється в елементарному небажанні місцевого населення працювати на окупантів. І це попри роки окупації та цілоспрямовані, неприховані російські зусилля із створення справжньої гуманітарної кризи. Це серйозний провал Росії в її окупаційній політиці. Вони мали роки для того, щоб нав'язати свої умови та створити ілюзію так званого визволення. Але місцеве населення відмовляється підтримувати ворога, який посягнув на їхній дім. Це яскравий доказ того, що як би не намагалися російські пропагандисти покращити ситуацію, місцеві жителі бачать її справжні реалії: брак поваги до їхніх життів і потреб, хаос і руйнування. Тож навіть ті, хто залишився на цих територіях, чинять спротив і відмовляються бути частиною російської окупаційної машини. Вибори в Сполучених Штатах вже минули. Але методи і спроби російської дестабілізації цих виборів все одно варті вивчення. Це потрібно як мінімум для того, щоб бути готовими до наступних виборів у будь-якій іншій країні. Бо, як ми вже казали, та як ви вже самі могли переконатися, загальний перелік інструментів, які РФ використовує для своїх брудних маніпуляцій, загалом не змінюється. Не секрет, що Росія намагалася дестабілізувати вибори у Сполучених Штатах Америки. Вже можна написати цілі томи про те, як кремлівські боти і тролі усіма силами намагаються дискредитувати американські вибори. Кремль дестабілізує вибори. Згідно з повідомленнями CNBC News, перед виборами в мережі з'явилися два нових фальшивих відеоролики, які є черговими вкидами ланки російської дезінформаційної кампанії. Перший із зазначених роликів поширював брехню про те, що начебто ФБР затримало три групи, які займалися підробкою бюлетенів. Другий бив по репутації Дагласа Емхофа, чоловіка Камали Гарріс. У ФБР не забарилися із заявою про те, що ролики не мають жодного стосунку до реальності чи Бюро федеральних розслідувань, а їхній зміст – суцільна брехня.
І це лише початок. Держсекретар штату Джорджія Бред Раффенспергер розвінчав фальшиве відео, де показані гаїтяни, які нібито незаконно голосують за Гарріс. Як він зазначив, цей матеріал створено російською фермою тролів. Та ж сама ферма, ймовірно, випустила ще один фейк – відео, на якому нібито знищуються бюлетені для голосування в штаті Пенсильванія. Розвідувальне співтовариство США підтвердило, що вище зазначене відео – робота російських агентів впливу. Але це не просто фальсифікації, це ціла пропагандистська війна. Група «Антибот фо Навальний», яка спеціалізується на відстеженні російських дезінформаційних атак, викрила, як російські медіатехнологи мімікрують під західні медіа та урядові установи США. Ці фейкороби використовують графіку, тексти та шрифти, стилізовані під контент BBC, Fox News і навіть американських урядових установ. І тут йдеться не просто про фейки. Тут йдеться про повний спектакль із використанням технології глибокої підробки, тобто deepfake, націлений на те, щоб розпалити недовіру та зневірити американців у власній демократії. І що ж ми маємо в результаті? За тиждень перед виборами російська фейкоробна машина видала цілих 47 сфабрикованих відео, кожне з яких отруює інформаційний простір. Одні ролики цілеспрямовано поплюжать одного кандидата, підтримуючи опонента. Інші діють навпаки, а треті підігрівають недовіру до чесності виборів, розпалюючи ворожнечу і внутрішню кризу в Сполучених Штатах Америки. Насправді, це вже не звичайна інформаційна війна, це прямий виклик. Кремль чудово розуміє, що підірвати довіру до виборів – це значить атакувати самі основи американського суспільства. Вони витратили роки, інвестували шалені ресурси і залучили свої найкращі технічні кадри, щоб побудувати цю ідеальну машину з виробництва брехні. Неймовірно, але навіть у 21 столітті, коли, здавалося б, технології служать для об'єднання і прозорості, Росія використовує їх для дестабілізації та розпалювання хаосу. І це не просто пропаганда. Це цинічний план із застосуванням системних вбивць правди, що повністю розмиває межі між вигадкою і реальністю. І кожна наступна спроба російських фейкоробів – це виклик, спрямований не лише проти США, але і проти кожної країни, яка намагається зберегти свою незалежність і демократію.
Тож на сьогодні це все. Але ми тримаємо руку на пульсі подій і препаруємо російську брехню буквально цілодобово. Від вас, знов ж таки, традиційно, треба небагато. Поставити вподобайку цьому відео, зробити його репост в соціальних мережах або просто розповісти про контрпропаганду вашим друзям. Бо якщо ви це дивитесь, ви і є спротив. Отже, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «Контрпропаганда». До побачення!